На Покровський, той так дивиться, каже, що це у вас? Ну, каже, в машині котики ЗСУ, а там сидять усі грязні, механіки, в мазуті. Каже, да, котики в мазуті.
Це Юрій Рачкелюк, військовий і діючий голова Новгородківського районного суду на Кіровоградщині. Мантію він змінив на військову форму. Це його бойова машина. Восени 22-го року почав службу у 17-й бригаді імені Костя Пестушка. З Юрієм ми зустрілись у нього на роботі, куди він заїхав навідати колег. Розповідає, на фронт потрапив не з першої спроби. Брати його у військкоматі не хотіли. На той момент чоловіку було майже 59 років.
З початку військових дій у 22-му році, як тільки розпочалася війна, я одразу на слідуючий день пішов у військкомат і сказав, що оскільки почалася війна, бронь з мене, як із судді, була знята, тому що я відносився до категорії сержантів, механік, водій танка, середнього танка. На що комісар мені відповів, що ти один в суді, щоб я більше тебе тут в військкоматі не бачив. Після цього я ще двічі приходив, але отримав ту саму відповідь.
Потім, каже, йому запропонували юридичну посаду. Відмовився, бо хотів брати участь у бойових діях. Так потрапив до танкового батальйону 17-ї танкової бригади.
Покликали за палатку і кажуть, ти суддя? Я кажу, так, я суддя. Чим докажеш? Я кажу, я докажу, нічим не збираюся, я просто суддя. Але вони ще на протязі десь неділі не вірили, поки <laughs> я їм не показав своє посвідчення. Попросив, щоб вони перевірили, потрібен я їм чи не потрібен. Тому що всі дивилися на мене і казали, та в тебе вже вік, та ти давно вже служив. І буквально на третій день мені доручили завести танк, я завів танк. Я приїхав разом з екіпажем на полігон, де приймав участь в невеличких маневрах.
Поки розповідає про військову службу, проводить нам екскурсію приміщенням суду.
Це наша канцелярія, бойова одиниця нашого суду. Театр починається з вішалки, суд з канцелярії.
Підтримували і підтримувати будемо завжди. Він у нас голова суду, є, залишається і буде завжди.
Розповідає, суддею працює 22 роки.
Це надійна опора моя, як судді, як голови суду. На них можна завжди покластися, вони завжди мене підтримують. Це мій кабінет, з якого я був мобілізований на війну в жовтні 22-го року. Я не пам'ятаю, чи вона залишилась. Так, залишилась, дивіться. Ось моя мантія. Але Знак судді знаходиться в мене вдома, тому що я не знав, що зі мною буде, і тому особисті речі я забрав.
На цьому відео 17-ї бригади Юрій Рачкелюк з побратимами у районі Бахмута наприкінці минулого року. Розповідає, тоді його підрозділ виводили з Бахмута.
Крайнім разом, коли стояли в запасному районі і нас відпускали на ніч додому, ми їхали екіпажем додому і на блокпосту остановили патрульні поліцейські. Кажуть, військові, ну побачили, що в формі, кажуть, військовий, військовий. Зброя є? Кажу, ні, нема. Відкрийте багажник. Я відкриваю сумочку, достаю посвідчення голови суду. Кажу, читай. І вона так ті каже: вибачте, пане суддя, а напарнику гукає, каже, слухай, Коля, йди сюди, якщо його вже забрали, то скоро і нас загребуть. В останніх числах грудня, десь 30-31, нашу роту вивели з Бахмута, місто Бахмут. Ми там знаходилися близько місяця, були за річкою Бахмутка в районі заводу шампанських вин, промзони, де тримали оборону разом із 80-ю десантно-штурмовою бригадою. Після того нас як вивели звідти, тому що деякий час ми були замасковані і таємно виїжджали на завдання, але коли вагнерівці зрозуміли, що присутні танки, нас почали шукати вертольоти. Ну і так сталося, що танк, на якому я служив, атакував вертоліт, він раза десь три, можливо, чотири, можливо, два, заходив на нас і випускав ракети. Він попав за нами, за танк у цивільну інфраструктуру, в будинок, де, на жаль, загибли деякі місцеві жителі.
Дружині не розповідав, де воював.
Хтось із танкістів <laughs> нашої роти проговорився кореспонденту, що я суддя. Він довго ходив за мною і питав, чи дійсно я суддя, на що я відповідав, ні, я механік-водій, я не суддя. Що й послужило тому, що моя дружина дізналась, де я був. Тому що весь час вона думала, що я під Дніпропетровськом на полігоні.
Каже, найдорожче на фронті – це люди, з якими воює.
Перебуваючи там на війні, в нас в роті різних професій були люди, були безробітні, були і слюсарі, і електрики, і шахтарі, і так далі, і так далі. Ну, це дійсно побратими, де ділиш з ними там кусок хліба, там глоток води, де в будь-який час не підведуть. І я дуже їм вдячний за те, що вони були моїми побратимами і назавжди залишаться. Я вибачаюсь.
Зараз чоловік виконує завдання з обслуговування та отримання техніки.
Я служив на Т-72 польського зразка, тобто який ми отримали від Польщі.
Але на даний час, наскільки мені відомо, техніка батальйони роти поповнюється, тобто повний штат уже техніки, вона відновлюється, приходить. Є нехватка тимчасова зі снарядами, можливо. Я живий, не похудавший. На нашому напрямку і в нашій бригаді немає леопардів. У нас Т-64, Т-72, Т-80. А леопарди, вони були передані новоствореним бригадам, це бригадам наступу.
Каже, окрім своїх танків, мають і трофейну техніку.
Інша військова техніка, да, бачили. Навіть стріляв із трьох сімерок американської гаубиці. Бредлі, інші самоходні установки. Да, є дуже багато. Коли на Херсонщині наступали, то збройними, ну, Російської Федерації дуже багато було кинуто техніки. Наприклад, наша рота затрофеїла сучасний їхній танк Б-3, Т-72Б3, який зараз перебуває на озброєнні нашої роти.
Машину, на якій їздить нині на передову, допомогли купити місцеві благодійники та колеги з різних областей України.
Такі участки дороги, де вони відкрита місцевість, там по 2, по 3 кілометри від Константинівки до Часу Яра, де треба проїжджати на максимальній швидкості, щоб тебе не накрила артилерія або не вирахували дрони. Тому там вже не рахуєшся із ходовою. Не забувайте про тих воїнів, які знаходяться зараз в окопах і здобувають перемогу для нас усіх. Все буде Україна. Слава ЗСУ!
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.